Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Очікується нестійкий характер погоди з дощами, коливаннями атмосферного тиску, подекуди заморозками та поривчастим вітром в окремі дні. За рахунок активних процесів в атмосфері над Європою найближчими днями характер погоди у більшості областей нашої країни буде мінливим. У південних та східних регіонах збережеться переважно аномально тепла погода. У той же час на західній та північній області поширяться холодні повітряні маси і тут буде помітно менше сонячних днів. У нічні години на правобережжі відзначатимуться заморозки. Крім того, циклонічна діяльність та атмосферні фронти істотно вплинуть на погоду у ряді областей. Дощі в окремі дні супроводжуватимуться грозами та шквалистим посиленням вітру. У понеділок, двадцять другого квітня, вночі у північній частині країни, вранці та вдень у західних, південних та центральних областях пройдуть дощі, на крайньому заході місцями з мокрим снігом. У східних областях переважно без опадів. Вітер вночі та вранці південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У центральних, східних та північних областях пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вдень вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три плюс вісім, у західних областях на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки нуль мінус три. Вдень плюс тринадцять вісімнадцять, у західних областях плюс вісім тринадцять. У вівторок, двадцять третього квітня, у центральних, північних та східних областях пройдуть невеликі місцями помірні дощі, можливі грози. У західній та південній частині без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс чотирнадцять дев'ятнадцять. У західних областях вночі заморозки на поверхні ґрунту та у повітрі до нуль мінус п'яти, вдень плюс одинадцять шістнадцять. У середу двадцять четвертого квітня у західних областях, вдень також на півночі країни очікуються дощі, подекуди значні, окремі грози. В решті регіонів України без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість одинадцять, вдень плюс сімнадцять двадцять два, в Криму до плюс двадцяти шести. У західних областях плюс вісім тринадцять. Четвер, двадцять п'ятого квітня, у східних та західних областях очікуються дощі, в решті регіонів країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість одинадцять, вдень плюс п'ятнадцять двадцять один. У південних, центральних та східних областях вночі плюс дев'ять чотирнадцять, вдень плюс двадцять двадцять п'ять.
В п'ятницю двадцять шостого квітня на більшій частині території країни пройдуть дощі, подекуди з грозами. Вітер південний з переходом на західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується на правобережжі плюс три плюс вісім, на лівобережжі плюс десять п'ятнадцять. Вдень максимальна температура складе на лівобережжі плюс сімнадцять двадцять два, на правобережжі плюс десять п'ятнадцять. В суботу двадцять сьомого квітня вночі у північних областях вдень місцями у західній частині пройдуть дощі. На решті території України без опадів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два плюс сім, у північних та західних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки нуль мінус три. День плюс шістнадцять двадцять один. В неділю двадцять восьмого квітня істотних опадів не передбачається. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. День місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість одинадцять, вдень плюс сімнадцять двадцять три, в Криму до плюс двадцяти семи.